Їх назва походить від слова люті, жорстокі, нещадні. А греки й візантійці називали їх вовками. Це був народ воїнів, хоробрих і грізних. Спершу уличі жили на Дніпрі, південніше Києва, пізніше вони переселилися до Дністра та Південного Бугу. Столицею уличів був Пересічень, місто-фортеця на Дніпрі. Його 3 роки облягав київський воєвода Свенельд, аж поки уличі не здалися. Вони довго боролися за незалежність від Київської Русі. У 9-10 століттях воювали з князями київськими, але зрештою змушені були підкоритися. Однак і після цього уличі залишалися непокірними. Літопис каже: велику данину наклав князь Ігор на уличів, і тяжка була ця боротьба. Та згодом кочові печеніги витіснили уличів на північ. Там вони злилися з волинянами та тиверцями, а остання згадка про них у літописах у 970 році. Сьогодні уличів вже немає, але їхня спадщина – частина історії України.